Починають хлопці піднімати вітрячка. Ось така конструкція у нас. Там у нас лебедку хлопець крутить. І по чуть-чуть піднімаємо.
А вже легенько.
Ну сам тобі піднімати попу.
Так.
Блять, чупили пружину від дверей, то пизда.
Встановили вітряка. Зараз зафіксуємо. І зараз підемо його розблоковувати. Так, стоять у нас автомати, це у нас три фази. Зараз замкнуто, він не крутиться. Зараз я розімкну і вітряк буде крутитись. Зараз підемо подивимось. Так, вітряк по чуть-чуть. Зараз буду набирати оберти. Зараз за кілька хвилин зніму продовження, як він вже буде гарно крутитися. Почав вітрячок набирати оберти. О, запустився. Вітер, правда, поки що не дуже сильний, але вітрячок працює. В подальшому покажу, що він видає.